Знаєте, я є практикуючий лікар, я, ну, не буває такого тижня, щоб в мене не було кілька пацієнтів з хворобою Альцгеймера, тих, які я вже лікую, і ті, які приходять вперше до мене. Я коли переглядаю їхню документацію, я бачу багато призначень своїх колег. Загалом це є нормально, все призначається так, як потрібно. Але нерідко також і буває, ну, то, що так, знаєте, дуже м'яко можна назвати поліпрагмазією. Тобто призначення великої кількості ліків, які в кращому разі є тільки, е, тільки ну, плацебоподібними речовинами. Відразу скажу, є тільки два препарати, тільки два, які по всіх канонах доказової медицини мають ефект при розладах, нейрокогнітивних розладах, при деменції. Перша речовина – це є донепезил, це є хімічна назва цієї субстанції. Є багато генеричних брендових назв, в аптеці це можна знайти, чи, чи доктор то може виписати вам. І другий препарат – це є мемантин. Також дуже багато є, різні фірми випускають. Це є два препарати, які пройшли весь комплекс досліджень, які задовольняють принципам доказової медицини. Так, вони є ефективні. Особливо ефективний є перший – донепезил. А, перепрошую, донепезил і рівастигмін. Це є два препарати, так звані інгібітори холінестерази. І ці два препарати, вони, тобто, якщо в сумі говорити, це є дві групи препаратів. З одної групи це є рівастигмін і донепезил, і з другої групи це є мемантин. Все, більше доказовості нема. Тепер, якщо говорити про ці два препарати, якщо, якщо перший препарат донепезил і рівастигмін призначається в легкій, середній і важкій формах розладу, ми клінічно ми то розділяємо по ступені вираженості нейрокогнітивного дефіциту, то мемантин тільки при середній, особливо при важкій ступені. Тому, коли ті ліки призначаються в легких випадках, або коли людина просто приходить і каже, що в неї ослаблена пам'ять, просто виписують там мемантин, то неправильно, він абсолютно ніякого ефекту не має, навіть на легких формах на початках хвороби Альцгеймера.
Тому це вже є клінічні нюанси, якими володіє невролог, психіатр. Ну, це два, дві спеціальності, до якої потрапляють пацієнти з нейрокогнітивним дефіцитом. І я думаю, що всі слухачі, які зараз є з нами, можуть звернутися в своїх регіонах, в своїх містах до, до лікарів, які адекватно їм призначать терапію. Питання про інші ліки. Ну, зокрема, також дуже розрекламований є препарати гінкго білоба. Ви знаєте, доказовості як такої немає, але є, знаєте, є ще така доказовість традиційна. Тобто то є традиція, східна японська традиція, тобто в тій традиції, напевно, тисячоліття використовували при таких розладах в старшому віці препарати з листя гінкго білоба. Ну, я, наприклад, використовую. Я не можу сказати, що я бачу дуже великий ефект. Можливо, знаєте, там тяжко є зорієнтуватися без, знаєте, дуже такого ретельного, ретельного нейропсихологічного обстеження. Ну, треба просто робити там в певному відліки часу. Нейропсихологи мають дуже точні інструменти, мають на увазі тести і то визначають. Тобто можна то призначати. Є ще інші препарати, але там, зокрема, люблять призначати судинні препарати, тому що часто хворобу Альцгеймера трактують як судинне захворювання, що є помилкою, і навіть при судинних деменціях, тобто деменціях, які спричинені є порушенням кровообігу, знаєте, також ефекту немає судинні препарати. Там вже грає роль суворе дотримання рекомендацій кардіолога. Гіпотензивні від холестерину, там, якщо є підвищений є холестерин, так звані статини, аспірин, там, ну, препарати, які впливають на реологію крові, нормалізація рівня цукру і так далі. Коли слід починати, знаєте, <clears throat> я забув вам сказати про ще один діагноз. Це такий так званий транзитний діагноз. Легке когнітивне порушення. Знаєте, коли є два терміни: когнітивний розлад disorder по-англійськи і cognitive impairment, тобто ослаблення когнітивне. Ввели його для того, щоб, ну, якомога швидше все-таки мати під наглядом людей, які є в зоні ризику розвитку деменції. Але, розумієте, було би помилкою ем, вважати, що то є легке когнітивне ослаблення, що воно неодмінно приведе до е, хвороби Альцгеймера. То є в зоні ризику. І зараз є певні такі біомаркери, зокрема, такі дуже заавансовані е, нейровізуалізаційні способи, там, де визначають, чи є та бета-амілоїд, чи немає, тобто чи є скупичення того патологічного білка, і там вже більше прогноз є в сторону хвороби Альцгеймера. Ну, тим не менше, та група пацієнтів, вона е, повинна просто бути не на фармакотерапії, а скоригований, то, що я говорив, спосіб життя, е, можливо, якісь вправи прокогнітивні робити, там запам'ятовування віршів, розв'язування різних там кросвордів, ну і так далі, так далі. Тому починати лікування, знаєте, нема такого, ну, точного, ну, коли вже є порушення, коли вже порушення пам'яті заважають в повсякденному житті, так, тоді ми вже призначаємо терапію. І терапію, власне, тими інгібіторами холінестерази передовсім, а не мемантином і не там гінкобілобом. Гінкобілоба можна давати пацієнту там з легким когнітивним розладом. А легкий когнітивний розлад, знаєте, <laughs> якщо коли починали, власне, кілька десятиліть тому робити профілактику хвороби Альцгеймера на Заході, знаєте, то трошки перестаралися були з тою інформацією, яку вони подавали, а подавали завжди інформацію, знаєте, з такою направленням, щоб трошки настрашити людей, щоб вони швидше приходили і робили нейрокогнітивне тестування. Знаєте, і коли два рази людина забула парасолю вдома, знаєте, і зразу побігла до, до невролога чи нейропсихолога, ну, то то вже забагато, знаєте, бо людей більше настрашили, більше викликали в них тривогу, ніж зібрали їх, знаєте, і розповіли їм, що то є і як з тим працювати. Так що то також треба пам'ятати. Є питання про те, чи є рефундовані, тобто чи прокогнітивні ліки, от, зокрема донепезил, ривастигмін, мемантин, чи вони рефундуються. На жаль, наскільки я знаю, дотепер такої рефундації нема. Ми добилися рефундації для пацієнтів з хворобою Паркінсона, то є протипаркінсонічні середники. Ну, як говорю ми, тобто неврологічна суспільність медична України, ну, поки що цього нема, а треба то зробити.
Треба це зробити. І е, перш ніж я почну відповідати на ті питання, які вже йдуть з ефіру, е, я просто е, хочу е, сказати наступне. Є пацієнтські організації. Є е, організації пацієнтів з хворобою Паркінсона, з іншими захворюваннями, які є дуже потужні, які є дуже потужні в лобіюванні власних інтересів. Ви знаєте, е, поки політиків не, ну, не зацікавити, так, ну, <laughs> мається на увазі в доброму сенсі, не зацікавити тою проблемою, щоб вони лобіювали, власне, певні законопроекти, щоб призначалися, то ну, справи не буде, то так в цілому світі є. Сказати, що треба створювати пацієнтські організації хвороби Альцгеймера, ну, розумієте, то все-таки люди, які мають порушення, і тут є е, товариства опікунів пацієнтів з хвороби Альцгеймера. От, власне, вони повинні проявити таку активність і допомогти нам, лікарям, тому що ми все-таки завжди подаємо певні прохання, навіть певні пропозиції, певні проекти законопроектів для того, щоб допомогти і тій великій кількості пацієнтів. Так що активність родини і навіть самих пацієнтів на ранніх стадіях є необхідна просто для того, щоб ми якось все-таки змінили ситуацію. Звичайно, що, можливо, зараз то не на часі в зв'язку з тими всіми трагічними подіями, але ну, подумати вже про це треба. В мирний час, я думаю, який буде е, незабаром, все-таки треба і ту частину роботи також зробити.